Вже показувати, чи збільшилось у вас як адвоката мас більше за останні тижні скарг, заяв, звернень щодо мови порушення з боку Т Ц К, тому що і вже я чую і скарги про те, що у так звані викрадення людей, тобто коли людину зразу забирають Т Ц К і зникає зв'язок, теж збільшується. І що ви рекомендували в випадку людині? Я не закликаю зараз, власне, виступати анти, ну, з гаслом антимобілізація, але, умовно кажучи, якщо рідні, у них зникла дитина, там, чи чоловік, ну, син, і що їм робити, коли от два дня людина не виходить на зв'язок і вони знають, що вона в Т Ц К?
Ну, дивіться, по-перше, ось за останні два тижні в нас були достатньо неприємні ситуації по Одесі. Там був затриманий мій клієнт. По Одесі взагалі цікава практика, по Західній Україні цікава практика, на жаль. І ось декілька випадків було в Кривому Розі за останні три доби. Більшість з них пов'язана не з Т Ц К якраз, а з представниками поліції. Ви можете прочитати відкрита інформація, наприклад, декілька днів тому в Кривому Розі при, ну, я як адвокат не можу, я вимушений, скажу так, коректно казати, в одному з Т Ц К людина померла. Є вже відео матері, вона давала коментар доньки. Я не є судмедекспертом, я не можу стверджувати, припускати причину смерті, але факт залишається. Ну, коли ви запитаєте співробітників Т Ц К в будь-якій, в будь-якому куточку України, на якій правовій підставі людина е, знаходиться в приміщенні Т Ц К та С П, наприклад, добу, ну, я не знаю, що вам відповід... яку відповідь вам дадуть, тому що я не можу отримати цю відповідь, не тому, що подобається, не подобається. Є факти по різним регіонам, коли людина приходить навіть добровільно, ну, тобто це не мова про тих, про тих, кого знаходять, затримують. Людина прийшла оновлювати дані, і її не випускають. На запита... Ось як було з моїм клієнтом в Одесі. Більше того, мій клієнт, який фізично був в Одесі там на тому тижні, він не відмовлявся підписати повістку по Кривому Рогу, він був там у відрядженні і, звісно, повертався на місце своєї реєстрації. Був там буквально два дні в Одесі. Він потрапив до Т Ц К та С П увечері. Телефон в нього, правда, забрали більше, ближче до ночі, це легендарний приморський Т Ц К. Але, ну, на запитання, чи людина затримана, йому казали ні. На запитання, чи може він піти, йому теж казали ні, не можете. Те, що спілкування там не державною мовою, я про це навіть не буду казати, це не юридична категорія. Хоча можна задати і, і з цього питання. Але коли логічно ми запитали, добре, ми не можемо юридично пояснити, ви пояснити не можете, ну логічно, чому людина не може піти і повернутися до вас до ранку? Відповідь була проста: керівництва немає, юристів немає, Я не приймаю рішення. Ми навіть не знали, з ким ми спілкуємось по телефону, і, і клієнт е, ночував до ранку в приміщенні Т Ц К та С П, е, тобто його фізично незаконно утримували. Зранку, е, коли всі вийшли на роботу, е, він поспілкувався з керівником, з юристом, йому все ж таки виписали повістку, і він поїхав до Кривого Рогу, де проходить В Л К. В чому була проблема, я так і не зрозумів. Е, по поліції, ну, скажімо так, за останні три дні безпосередня практика по Кривому Рогу. Е, я думаю, вона також ідентична по всім регіонам, тому що була практика і по Київській області, і по е, Одеській, здається, також. Е, коли людей зупиняють, і співробітник патрульної поліції здебільшого каже, що, каже, що вони знаходяться в розшуку або телефонують дільничним. Е, скоріш за все, в таких випадках людина знаходиться в базі АРМУР. І коли ти задаєш запитання як адвокат або людина сама, а чому я знаходжусь в розшуку, ось я не, ніким не розшукувався, можливо, я не вручав, не отримав повістку. А останній мій клієнт, який звертався з такою проблемою, він взагалі перший раз отримує в своєму житті вищу освіту, тобто не тільки за старим, але і за новим законом має право на відстрочку. Більше того, в нього був весь комплект документів, тим не менше його затримали. Це, до речі, єдиний випадок по Кривому Рогу, де людину дійсно затримали в класичному розумінні, тобто застосували фізичну силу, застосували спецзасоби кайданки, доставили до лікарні, примусили проходити В Л К, хоча людина не відмовлялась, в принципі. І людина, яка рухалась у відрядження в місто Дніпро з дитиною, студенткою і дружиною, була затримана фізично на виїзді з міста Кривого Рогу десь о десятій, двадцять другій, там, п'ятнадцять, тобто до початку комендантської години, а фізично вийшов з однієї з лікарень о першій сорок п'ять ночі ем, з синцями. Це законно? Ні. Чи є ця людина в такий термін некоректний в багатьох випадках ухилянтом? Ні, він має законне право на відстрочку. Чи надавав він документи? Надавав, вони в нього були з собою. Але тим не менше, з боку співробітників поліції відбулось порушення е, його прав. Це, на жаль, ганебна практика, яка, ну, створює проблеми, і, на мій погляд, вона має місце е, через те, що, е, ну, на жаль, недостатня кількість звернень із заявами про злочин по відношенню до співробітників правоохоронних органів і з захистом своїх прав. Повторюсь, я зараз спеціально привожу приклади, коли ні з точки зору права, ні з точки зору моралі і етики не можна називати цю людину, тобто військовозобов'язаного чоловічої статі, статі ухилянтом, людину, яка від когось ховається, тікає і так далі. Ні, людина, ось я привів приклад, коректно себе поводила, мала всі підтверджуючі документи, і тим не менше по відношенню до неї була застосована сила, і її свобода пересування в тому числі була обмежена. Навіщо так робити? Ну, мені не зрозуміло.
Тобто родичам слід писати заяву в поліцію, якщо з їхнім рідним зникає зв'язок, е, тобто що от десь зник, навіть якщо не знають, що він Т Ц К.
Дивіться, я як адвокат не маю права і вважаю некоректним казати людині, що вона має робити. Людина має вирішувати це самостійно. Але якщо запитання, що можна робити, так, я як адвокат кажу, що моя практика і моя рекомендація – це фіксувати ймовірне порушення. Чому ймовірне? Тому що якщо ми не є з вами очевидцями події, ми орієнтуємось і даємо оцінку подіям зі слів співрозмовника. Вони можуть бути навмисно викривлені, вони можуть бути випадково викривленими. Тобто, якщо ми бачимо потім на бодікамери, що людина кидається на поліцейського, очевидно, що поліцейський має і більше того вимушений реагувати. Але якщо ми потім на бодікамері побачимо, що людина спілкується коректно, ввічливо, не підвищує голос, не застосовує нецензурну лайку, не заважає правоохоронцю виконувати свої обов'язки, надає певні документи, то підстав застосовувати силу до особи немає. В більшості випадків, і, і завершу думку, якщо е, родичі чи знайомі є свідками, що людину дійсно затримують незаконно, або порушують права, або застосовують фізичну силу чи спецзасоби без е, передбачених законом підстав, тобто коли людина, ну, говорячи зрозумілою мовою, не дає жодних логічних підстав е, застосовувати до неї фізичну силу, це потрібно фіксувати. Я відразу скажу, в нас багато людей, е, які свідомо чи несвідомо порушують закон і знаходяться в формі, абсолютно різна форма може бути. Вони кажуть, не можна знімати поліцейського, не можуть знімати, е, фільмувати військового, можна знімати. Треба розуміти, що викладати не можна, звісно, не можна розголошувати місце знаходження, тому що є і юридична відповідальність, і треба, ну, логічно мислити, це може бути допомога ворогу, і цього ні, ні в якому разі не потрібно робити. Але якщо ми кажемо, що людина бачить правопорушення, а можливо і злочин, чи є сенс фільмувати це, тобто фіксувати доказову базу? Звісно, є. Вона не буде потім викладатись в інтернет, вона може бути в межах кримінального процесу надана слідчому, наприклад, або направлена заявою про злочин в Державне бюро розслідувань, в залежності вже від того, хто вчиняє ймовірно злочин. Якщо це співробітник поліції або співробітник прокуратури, або інших органів чи Т Ц К, Т С П, це потрібно фіксувати.